Вітаю всіх, хто розвивається в темі інвестицій. Сьогоднішнє питання, на перший погляд, знову ж таки дуже просте. Чим відрізняється бізнес від інвестування? Коли ми займаємося бізнесом, в нас є операційка, в нас є рутина, в нас є щоденна робота. Ми займаємося тим, щоб вирішувати питання продажі, маркетинг, робота з колективом, зміна продукту, найм людей, звільнення людей, пошук різного роду нових ідей, пошук партнерств, логістичні питання, транспортні, юридичні, які завгодно. Коли ми займаємося інвестуванням, ми досліджуємо, кому ми даємо гроші, і наша ключова компетенція полягає в тому, щоб розуміти людей. Так, звичайно, і розуміти бізнес, звичайно, розуміти процеси, розуміти продукт, але в першу чергу ключова компетенція будь-якого інвестора – це розуміти людей, з якими він має справу. Чи ця людина посидюча, чи ця людина не занадто захоплена собою, чи вона вміє знаходити спільну мову з своєю командою, чи команда не розбіжиться. Чи ця людина готова удосконалювати продукт, але не забагато, чи вона готова слідкувати за ринком, чи вона не обманеться тим, що продукт унікальний, неповторний, його просто з руками, з ногами забиратимуть на ринку, навіть якщо ніяких зовнішніх зусиль не робити. Тобто, в першу чергу, інвестор – це людина, яка розбирається в людях, а вже потім у фінансових моделях, а вже потім у бізнесах, а вже потім у продуктах. Коли ми займаємося і вкладаємо, наприклад, в свій власний бізнес, інвестуємо, ми ж можемо теж залучати гроші, наприклад, в свій власний бізнес, то насправді в нас завжди буде досить багато різного роду операційної діяльності. Навіть коли ми просто як засновники, навіть коли ми просто діємо як власники, навіть якщо ми до операційки чи до рутини не особливо долучені, в нас завжди буде величезна кількість питань до вирішення. Звичайно, в малого бізнесу свої питання, в середнього свої, в великого свої, але по факту інвестувати в свій бізнес зазвичай не можна, навіть щонайменше тому, що ми емоційно заангажовані. Ми колись його створили, ми в нього віримо, ми всередині. Ну, тобто інвестор, він як приходить ззовні, він дивиться на бізнес, ну, не те, що там з висоти пташиного польоту, так? Але він оцінює його відносно незалежно, без певних емоційних прив'язок. З часом вони з'являються, коли ти вже вклав свої гроші, вони ці прив'язки тобі з'являються. Але до того часу їх немає. Тому, відповідно, дуже важливе питання, чи ми все-таки хочемо вклати в свій бізнес і займатися бізнесом, бути бізнесменами, людьми, які мають від 500 людей, чи ми в управлінні, так, тобто людей, за яких ми беремо відповідальність і з якими йдемо по спільному шляху, чи ми все-таки більше бачимо себе як інвестори, тобто люди, які вкладають, дають гроші в управління іншим для того, щоб вони могли свою бізнес-модель, свою ідею втілити у життя. Це дуже важлива ідея, яку я хочу, щоб ви для себе винесли.
Чи все-таки бізнесменом, чи інвестором? І якщо ви вибрали, щоб бути інвестором, то спосіб мислення треба готувати, власне, як інвестора. Якщо бізнесменом, чудово, це люди, які багато в чому змінюють світ, супер, залишаємося в цій парадигмі мислення. Успіхів, вдалого часу, вдалого натхненного дня і, звичайно, що успішних інвестицій. На зв'язку, хай щастить!